Якщо ви хочете, щоб ситно поснідали школярі чи ви, а у холодильнику тільки вчорашня м'ясна нарізка, то це відео для вас. Приготуємо смачні гарячі бутерброди на сковороді. Швидко, смачно, ситно, разом із каналом Ще смачніше. Для приготування гарячого подвійного бутерброду потрібно ось такі інгредієнти, або ті, які у вас є, а саме будь-яка ковбаса чи будь-яке м'ясо, будь-який сир та будь-яка зелень чи свіжі овочі. Приготуємо бутерброди швидко. Відразу розігріваємо дві столові ложки будь-якої олії на сковороді. Два яйця солимо і перчимо за смаком, а якщо готуєте дітям, то можна й не перчити. Довго й збивати яйця не потрібно, тільки щоб жовтки з'єдналися із білками. Дві скибочки хлібу чи батону із двох сторін обливаємо чи вмочаємо у яйця і викладаємо хліб на розігріту олію. Смажимо скибочки хлібу по одній хвилині із кожної сторони. На підсмажений хліб викладаємо те, що вам до смаку. А ми ж поміщаємо кілька полосок пекінської капусти і по шматочку ковбаси і вареного бочка. В цей момент ще у сковороду виливаємо все залишене збите яйце. Коли яйце підсмажилося, то ми скибочки складаємо одну на одну начинкою усередину. І так смажимо бутерброда по двадцять-тридцять секунд із кожної сторони, щоб розплавився сир.
Виймаємо бутерброда на тарілку, і поки він охолоне, ми заварюємо чай та каву. Та поки бутерброд охолоне, ви поставте нам вподобайку. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв. Сьогодні кавуємо удвох. То й і бутерброда ділимо навпіл. Аж же й апетитно пахне, аж слинка тече. Ах, і апетитний аромат стоїть уже в кімнаті. А бутерброд ситний. У нас сьогодні ситний сніданок. Пів бутерброда досить, щоб гарно поснідати. Прохання: поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде ще смачніше. Ах же й смачний бутерброд! Ах же й смачно! Друзі, підтримайте україномовний канал вподобайками, підпискою. І все буде добре.